Нехай Іван запитає.
Може, вони поможуть.
Панство, повторюю для тих, хто щойно доєднався. Село Мархалівка, НВМК. Відбувається вирубка лісу. Є судове рішення стосовно заборони вирубки лісу. Смарагдова зона.
Це Валерій Іванович, вони всі прекрасно знають, що є судове рішення. Для чого ви будете його шукати?
Є жетони, є на іншому відео жетони всі, все записано, всі обличчя. Ну це ж, зрозумійте, це лише один вхід. Лише один вхід. А ще там стоять, там стоять, там стоять. Очеплено, всі виїзди і заїзди перекриті. Ну, ці, я думаю, ж здогадуються, бачили. А